Як ви живете?
Чудово! Без світа, без води, без газу. Все отлично.
шістдесят чотири дня.
шістдесят чотири дня.
Луцька продакшн студія випустила короткометражний документальний фільм під назвою «Підвал». Це кілька хвилин із життя мешканців міста Сєвєродонецька Луганської області, які ховалися від авіаударів та бомб у шкільному підвалі, розповів про фільм режисер Сергій Шараєвський.
Фільм, ну, мабуть, просто про людей, про те, які вони є, своїми поглядами, своїми, як то кажуть, там, тарганами в голові, і людей, які залишилися, ну, в умовах війни.
Студія після введення воєнного стану заморозила усі проекти, говорить режисер. Якщо до війни реконструювали історичні події для своїх фільмів, то тепер їх фіксують.
Займаємося все одно, ну, хронікою війни, зйомкою того, що там відбувається. Мій оператор Юрій Ребрик, він знаходиться постійно з волонтерами на Сході. Є такий в Києві фонд «Добра та любові», він їх супроводжує як відеооператор. Вони займаються, наприклад, евакуацією, а він знімає те, що вони роблять.
Якраз під час однієї з таких поїздок Юрій Ребрик у травні відзняв кадри для фільму «Підвал». Оператор рідко буває в Луцьку, Суспільне поспілкувалося з ним через відеозв'язок. Як розповідає Юрій, у тому підвалі в Сєвєродонецьку проживало приблизно дві сотні людей, які відмовлялися евакуюватися. Між ворожими обстрілами бійці Зе Се У дозволяли на двадцять хвилин його місії забігти до укриття, щоб занести людям одяг, їжу та воду.
До двадцяти дітей було тоді. От. І ми благали їх, тому що було, була матір з чотирма дітьми, ми просто благали і умоляли, і вона просто сказала: наотрез, я, я не поїду. Люди ніколи за все своє життя не виїжджали за межі міста чи області. Страх. Перше страх, сковував страх, що там далі.
Хтось, каже оператор, доглядав за лежачими батьками, які могли не перенести поїздку. Хтось мав інші причини. Зі слів Юрія Ребрика, той підвал станом на тепер повністю знищений російськими військами.
Коли хлопці скинули відео, коли розбомбили цей підвал, це було дуже важко це дивитися, тому що ти, ну, знаєте, коли їздиш, є люди, до яких прив'язуєшся, і вони стають тобі як рідні. І ми вже як бачились, ми обнімалися, там, раділи спілкуванню. Як казали, троє було вбитих, вісімдесят п'ять людей було поранених. Але я не знаю, чи це точна цифра.
Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.